Всім привіт! Відео знімаю з відкриттям коробок. Всім глядачам гарного перегляду. І так, почнемо. Взяв 80 коробочок. Всіх по 20 вийшло. Будемо відкривати. Побачимо, чим нас ВГ порадує. І так, перша коробочка, 250 золота, 100 серебра, 100 тисяч. Будемо чекати на щось прикольне і гарне. Котяка. Якийсь кіт попався. Пушистик. Ну, анімація така прикольна. О, Вінні Джонс. Добре. Відкриваємо наступну коробку. Ну, таке собі. Ну, 500 золота вже краще. Теж таке собі. Нічого особливого. О, якийсь шостого рівня. Да, другого рівня. Танчик. Ха. Не цікаво. Не цікаво. Нам би гарного танчика 8-9 рівня. Хотілося б дуже того Тигермаус, чи як він там буде. Було б непогано. Ну, таке собі. Нічого суттєвого. В прошлому новому році коробки, мені здається, крутіші були.
Ну, хоча б щось нормальне, ну, скільки можна. Що в коробці? Нічого майже. Йдемо далі. Так, Чафі випав. Чафі у нас 5 рівня. Ну, не дуже цікаво. Чафі не дуже цікаво. Ну, 750 золота вже краще, але вже 20 коробок закінчились і нічого такого, щоб мені дуже сподобалось, немає. Ні 3D стилю, ні 8-9 рівня танків нема. То не є дуже добре. О, то зараз у нас там щось випало. Що то у нас випало? Синеньким світилося. То, мабуть, 3D стиль, так? На Чарфутюра. Ну, Чарфутюр у мене є, то хоч якась радість від 3D стилю. Ну, такий. Наступні відкриття починаємо. Теж нічого цікавого. Четвертого рівня. Смішно, смішно. Нащо таких рівнів танки взагалі? Так, і тут нічого. І далі крокуємо. АРМТ какой-то. П'ятий рівень. Знов п'ятий рівень. П'ятий, третій, четвертий. О, знов синеньке. То має бути щось цікаве. О, цей 3D стиль я хотів, бо в мене цей танчик є. То це дуже прикольно. Прикольно, прикольно.
Вау, крутяк. Якби він ще так танчив і настрілював. <laughs> Ну нічого. Класний, цей 3D стиль я хотів, так. Ще 10 коробок. Вже 30 коробок відкрив і нормального танчика ніякого не було. Тільки те, що мені сподобалось, це 3D стиль на фазу і на чарфутюра, ну так собі, але добре. Бо маю той танк. Ну, 250 золота, ну, прем аккаунт. Ну, в мене хватає прем аккаунта. Ну, мені він, в принципі, не потрібен. Такий розмін мені не дуже цікавий. По мінімуму золота випадає. Опять по мінімуму золота. Хоча б серебра трохи сипе. І знов нічого цікавого. Я вже майже 40 коробок відкрив. Ну це дуже так засмучує, скажімо так. Ну, ще дві коробочки. За дві коробочки, може, танк якийсь буде чи не буде. Знову нічого цікавого. І наступна. І поки що остання. В іншому відео будемо відкривати ще 40 коробочок. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. На все добре.